Добрий вечір. Як бачите, у нас зараз планове відключення. Тому б я б хотів би звернути трошки вашої уваги на таку корисну інформацію про домашнього нашого улюбленця. Можливо, хтось собі захоче завести кролика. Тому я вам коротко зараз розповім, але якщо ви хочете продовження, просто напишіть в коментарях, і я зніму про це повний ролик. Дякую. Наша звірюка. Отак. Полюбляє курагу. Прям погляньте. Дуже смачний. Ну, таку абрикоску зараз може з'їсти. Отаке хорошеньке наше звірятко. І не відмовиш ж такому. Це так. Для інформації вам. Ось ця тваринка. Бачите, <laughs> що в неї в зубах? В неї сіно. Це вона принесла. Так, кролики від природи, вони мають такі робити свої, як птичка гніздо, так і вони свої нори так роблять. Зараз. Це інстинкт. Ось. Тому давайте трошки побалакаємо про кроликів. Це дуже цікаві тваринки, але вам варто розуміти, що просто так Взяти, <clears throat> наприклад, на якийсь там, я не знаю, навіть на день народження, на якесь свято просто подарувати таку тваринку, це дуже-дуже, відверто скажене, буде ваша помилка, тому що перед тим, як завести такого звіря, вам потрібно про нього хоч щось знати. Наприклад, ці звірі, кролики, вони дуже активні, і з ними треба, як би так сказати, проводити час. Тобто, якщо ви просто забудете про кролика, зачините його в клітці, ця тваринка може загинути. Тобто вона повинна бути на свободі. Для цього потрібен або якийсь вольєр, або як у нас, вона просто живе в квартирі, у неї є там свої місця туалету, там де кормушка, там, наприклад, таке. Але, розумійте, велика відповідальність за це створіння, тому що це створіння гризе все підряд, все, що лежить неправильно. Тобто, якщо якийсь провод або ще щось буде лежати, вона може його їсти, тим самим травмувати сама себе. Або з'їсти вашу улюблену реч, що може травмувати навіть вас. Ну, не фізично, але морально. Тобто, самі розумієте, що це не іграшка, яку можна подарувати дитині. Тобто, якщо там хтось подарував дитині, там, не знаю, навіть там 7, там 8 років, ні, не потрібно цього робити, тому що кролик, ось самі бачите, що ну, так, для дитини це буде не дуже цікава інформація, так як кролик хоче, самі розумієте чого. Ось, кролики, вони такі створіння, що це лише десь в фільмах або мультиках показують, що вони там полюбляють моркву, що вони їдять лише її. Ні, це не так. Основний раціон кролика — це у нас або сіно, тобто суха трава, або це мокра трава, тобто травичка, салати там в нашому раціоні. Це у нас кріп, петрушка, салати, сухий корм, ну він не обов'язковий, але сіно, це так для підкормки, і смаколики. Серед смаколиків у нас Курага та горішки і ізюмка. Це її основний смаколик. Також різні кролики можуть полюбляти, наприклад, там інші сухофрукти. Але слід розуміти, що їх теж багато не можна. Тобто кролику не потрібно дати все і зразу, так як у них може бути ожиріння. Також не потрібно там лякати кролика, це теж може бути для них такою смертельно. Кролик повинен мати свою таку, якби, грубо говоря, сказати, норку. Кролики, почуєте, як він їсть наше сіно. Ось, кролик має бути в безпеці, щоб він вам довіряв. Тобто, якщо ви хочете там завести там кролика, але у вас є інша тварина, наприклад, собака або там, я не знаю, кіт, ну, вони можуть бути несумісні, так як кролик, він домінант, він буде домінувати над цією тваринкою і також може або себе пошкоджити, або пошкоджити цю тварину. На самому ділі вони є войовничі, вони риють нори, вони шкодять, наприклад, там дивани, кроваті, вони будуть робити в них нори. Тобто, ну, у них є, як кажуть, план відходу і план нори з одної і з другої сторони, щоб був вхід і вихід. Тому ось ці створіння, вони не просто миле, яке продається там в зоомагазині. Це прям велика відповідальність. Тому я, якщо у вас дитина десь років 10, я, наприклад, рекомендую взяти таке створіння. Але якщо менше, то не потрібно цього робити. Так як знає великий такий висновок, що він буде жити в клітці, так як все гризе, все точе, стіни підточені. Тобто, ну, це створіння не для маленької дитини. Ви повинні це розуміти. А так, воно приносить дуже багато щастя, дуже багато емоцій. Веселе звірятко, з ним можна і побігати, і погратися. Якщо не вірите, то дивіться. Так. Але воно ще може вкусити. Тобто, коли воно не в настрої. І ще воно захищає свою м'яку іграшку. Я думаю, багато хто догадався, навіщо їй ця іграшка. Ось.
Ось така тваринка. Якщо комусь буде цікава така інформація, то я покажу ще відео з такою нашою кроличкою. Дякую за увагу. Я думаю, комусь ця інформація була корисна. Можливо, хтось хоче завести собі кролика. Тому дякую за перегляд. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.